В Києві в одному із найпопулярніших клубів столиці грають російські пісні за два дні до третьої річниці повномасштабного вторгнення Р Ф. Клуб Фіфті – так називається місце, де, типу, сучасна молодь проводить свій час, можливо, знайомиться з друзями або просто відпочиває на вихідних. Дане відео з клубу було знято саме двадцять другого лютого. В ніч з двадцять другого по двадцять третє Росія вирішила випустити рекордних двісті шістдесят три шахеди. Тобто ви лише вдумайтесь, військові, які зараз знаходяться на фронті, намагаються захистити українців від російської агресії, поки молодь зараз продовжує слухати російські пісні, нічого в цьому поганого не бачить і продовжує виправдовуватись тим, що «а що мені Ваньку-встаньку слушать, чи пса Патрона», навіть не намагаючись зрозуміти, у чому все-таки проблема з етичної точки зору. Також навіть клуб Фіфті встиг уже написати про те, що сталося двадцять другого лютого, те, що вони взагалі думають, їхню особисту думку, що ми далі зачитаємо. А зараз я вам коротко розповім, що ж таке цей клуб Фіфті, адже я бував там, я був там один раз, і я вам одразу скажу, це найгірший досвід за все моє життя. четвертого лютого дві тисячі двадцять третього року. Я вирішив просто гарно провести вечір з друзями і трішки потусити. На що вони мені потім пропонують поїхати в так званий клуб Фіфті, про який я лише там трішки чув віддалено і нічого навіть не знав, що там взагалі відбувається. Ми з друзями зайшли в клуб, мене ніхто не попередив про те, що там вхід коштує тисячу гривень. Я трішки такий був, ого, ніхрена собі, це ж забагато, адже я на той момент не заробляв. Мені друзі дали ті тисячу гривень, я отримав якусь карточку, якою можна, виявляється, потім було розплачуватись на барі, і я заходжу всередину. Перше же, що я бачу, це купа неповнолітніх дівчат. Я більш ніж впевнений, що вони були неповнолітні, і купа дорослих чоловіків десь віком двадцять п'ять тридцять років, які намагаються якось з ними спілкуватися. Це перше, що я побачив. Далі там величезний клуб, голосна музика, якесь світло тобі в очі блистить, ти не розумієш, що відбувається. Ти вирішиш піти в туалет. Бачиш, що там величезна черга, адже там туалети спільні і для чоловіків, і для жінок. Лише дві кабінки. Там одна кабінка зайнята вже протягом трьох чи чотирьох годин, незрозуміло, чи там людина взагалі досі жива. З іншої кабінки виходить чоловік з дівчиною, всі розуміють, що там відбувається. Хтось взагалі каже, що там взагалі вживаються важкі препарати і тому подібне. Якийсь стоїть типу охоронець біля того туалету, а можливо просто якийсь барига. Тобто загалом, що ми маємо? Це величезна психічна травма на все життя, мінус тисячу гривень при вході, купа якихось неповнолітніх дівчат, можливо, там все-таки від шістнадцяти років, хоча я точно не впевнений.
Дуже дорогі напої в барі, навіть просто вода коштує теж там шалених грошей на той момент. Дуже-дуже дорога е, резервація столиків. Якщо я правильно пам'ятаю, десять тисяч гривень коштує лише той столик. Місце не із найкращих, і я точно би там не хотів проводити свій вечір вихідних і тому подібне. Тепер повертаючись до ситуації з російською музикою. Багато людей писало в коментарях про те, що виконавець все-таки не росіянин, він казах чи киргиз, я точно не пам'ятаю, звали його, здається, Сквіртаніт. Можете виправити мене в коментарях, якщо ви розбираєтесь. І це був їх основний аргумент про те, що взагалі-то він підтримує Україну. Там також включали Моргенштерна, який нещодавно засвітився в топ п'ятдесят е, підборці для українців, які саме зараз слухають популярні пісні. І там був перші п'ять пунктів, саме були новий альбом Моргенштерна чи щось таке, я точно не впевнений. Я вам чесно скажу, мені лінь пояснювати взагалом, чому це взагалі неправильно. Якщо коротко, просто українець слухає музику. Музика оплачується. Коли виконавець багато слухання отримує, він отримує багато грошей. Розумієш? І коли він отримує багато грошей, він витрачає ці багато грошей. Зазвичай він буде витрачати гроші на якісь продукти і інші речі, які мають і сто відсотків точно мають податки. Ці податки йдуть війна. Більшість із них. Війна нищити українців. Understand? Я сподіваюся, я максимально доступно пояснив. Ті, хто хотіли мене почути, почули. Хто не хоче, може продовжити писати прямо зараз коментар. Я знаю, що ти це зараз пишеш. Можеш продовжити його писати. Я, скоріш за все, прочитаю твій коментар, ніяк не відреагую, адже нічого з цим не зробиш, нічого вам не доведеш. Я буду сподіватися вірити в те, що є все-таки свідомі українці, але, на жаль, що ми маємо, це ось такі от відео, які знімаються в клубах, де слухають російські пісні. Хтось буде захищати про те, що там один із виконавців, саме Моргенштерн, виїхав, здається, а інший взагалі з іншої там країни, типу Азії чи Близької Азії. З приводу YouTube Music я точно знаю, воно не оплачується на території Росії. А от з приводу Казахстану і багатьох інших країн там той Азії, я вам точно взагалі нічого не можу сказати. До самого цікавого, що ж там все-таки відповів Клуб п'ятдесят, що ж вони там написали, як вони вирішили захиститися. Спойлер, вони вирішили взагалі не захищатися на те, що вони слухали російську музику, і потім їх зранку пішли обшукувати поліцейські. Будемо тут потихеньку розбирати кожен абзац. Клуб п'ятдесят. З самого початку війни ми чітко та послідовно виступаємо проти воєнної агресії Російської Федерації. І з першого дня повномасштабного вторгнення наша команда робила все, що можливо для підтримки нашої країни. Від приготування їжі та напоїв під час оборони Гостомеля до створення сотень спальних місць під час контрнаступу на Харківському напрямку. Окрім цього, протягом трьох років ми організовували безліч заходів та зборів на підтримку Збройних сил України та постраждалих від війни. Це, звичайно, все чудово, адже підтримка, насправді, Збройних сил інших людей на даний момент дуже і дуже важлива.
Але я не вважаю, що це виправдання того, що можна, наприклад, слухати ті самі російські пісні, якщо ти робив багато корисних речей в минулому. Тобто не можна заслуги, які в тебе зараз є, прив'язати до того, що ну я помилився один раз і що. Ну один раз я там, не знаю, там вкрав щось з банку або, наприклад, там з магазину, але ж я раніше допомагав котикам, я їх годував, або, наприклад, там допомагав бабусям перейти дорогу. Це взагалі ніяк ні до чого не прив'язано. Стосовно ситуації, яка сталася двадцять другого лютого. Під час одного з наших заходів запрошений діджей за власним бажанням поставив треки з казахського виконавця Скриптоніта та колишнього російського артиста Моргенштерна. Ми визнаємо, що цей факт дійсно мав місце. Ми розуміємо, що використання російськомовних пісень може викликати негативну реакцію, особливо в нинішніх реаліях, і що для багатьох наших співгромадян російська мова асоціюється з окупацією та болем. Ну і саме тому ви вирішили все-таки скрити коментарі, і тут люди не можуть висловити свою думку. Мабуть, вони правильно це зробили, адже вони розуміють, яку кількість агресії вони викличуть на себе, але все-таки вирішили якось перестрахуватися, хоча від цього нікуди не втечеш. Клеймо на жопі уже клеймо на жопі. Ми поважаємо та розподіляємо ці почуття і запевняємо, що в майбутньому ще ретельніше контролюватимемо підбір музичних треків. Водночас хочемо зазначити, що обидві ці артисти після початку повномасштабного вторгнення залишили територію Р Ф, припинили будь-яку діяльність у цій країні та відкрито підтримують Україну. З приводу підтримки України це справді дуже приємно. Я пам'ятаю, що там, здається, і Моргенштерн проводив концерти, які там гроші відправлялись для України. Я не впевнений, чи це правда. Можливо, це правда, можливо, ні, можете підтвердити. Але знову ж таки, люди залишаються у них, там їх рідні, наприклад, або там просто друзі, знайомі, залишаються саме там. Вони, можливо, отримують гроші від цих виконавців, адже, знову ж таки, син хоче підтримати своїх батьків, допомогти їм, адже на одній пенсії не виживеш, перекидує там гроші, вони витрачають їх на їжу, їжа, продукти, багато чого іншого, там, можливо, там якісь розваги. І, знову ж таки, ці гроші йдуть на податки. Ну, я думаю, що це взагалі просто очевидно. Адже неможливо, що одна людина, ось от він індивідуум, все, у нього більше немає ні рідних, ні друзів, ні знайомих, він не там не закидує гроші на якісь там просто розваги, можливо, там приходить до якихось там стрімерів, я не знаю, ще чого іншого, і закидує їм там гроші, які потім не підуть невідомо куди. До речі, про стрімерів, ось можете завітати на мій стрім, от сюди, прямо зараз за посиланням, і підписатися на телеграм-канал, який ось десь тут буде висвічуватись, чи тут, чи тут, чи навіть я усюди тут його поставлю, щоб не пропускати стріми, адже двадцять третього лютого мене, наприклад, сам Лебіга покликав до себе на стрім, на мафію. Ми сиділи і грали мафію, можливо, ви дивились те саме. І сподіваюся, що я не сильно вам там опозорився. Тому, якщо ви не хочете пропускати наступний такий крутий двіж Париж, можете завітати на мій Twitch канал і підписатися на Telegram, щоб не пропускати ці стріми майбутні. Ця інформація є у вільному доступі в інтернеті, і кожен може переконатися в її достовірності. Ще раз наголошуємо, за ці три роки жодного разу у нас не грав трек виконавця, який би не підтримав Україну публічно. Дякую всім за розуміння та свідому позицію. Потім вже з двадцять другого на двадцять третє, а саме вночі, Росія вирішила випустити рекордних двісті шістдесят три шахеди. Дякую величезне для сили П П О за те, що захищають нас знову ж таки. І можете також подякувати, наприклад, задонативши на збір знизу в описі під цим відео. Був би вам дуже вдячний, адже нагадую, що на даний момент донатити дуже і дуже важливо. І вже зранку поліція вирішила все-таки навідатись в цей клуб. Дякую величезне. Як я казав в відео огляді на мажорів з Києва, де які теж слухали російські пісні і їздили по центру Києва, що історія циклічна. Я буду продовжувати це казати постійно, воно буде постійно продовжувати відбуватись, адже люди нічому не вчаться. Все повторюється заново, одне й те саме. Люди дивуються те, що хтось слухає російські пісні. Тут уже немає чому дивуватися. Не можна просто забити і сказати, та ладно, він там оцей такий, він в палаті двісті сімнадцять сидів, чи лежав там, він під себе, коротше, срав, пофігу. Хай продовжує слухати свої російські пісні, там нічого не доведеш. Потрібно доносити людям думку про те, що окрім російських пісень є купа неймовірно талановитих українських виконавців. Я знаю, в це важко повірити, але просто спробуйте пошукати. Уявіть ситуацію, що людина приходить в клуб, починає слухати ці російські пісні і така, типу, вау, який офігезний виконавець, який офігезний трек, я прямо зараз додам його усюди, де тільки можна, і буду слухати його до дірок наступні декілька, п'ять, можливо, шість днів на повторі. Очевидно, що це буде відбуватись. Таким чином і заробляються гроші, таким чином і здобуваються фанати, що спочатку одна пісня, ще одна пісня, купа інших пісень, купа заробітків іде саме для російських виконавців. Я, мабуть, доступно пояснив. Шановний глядач, дякую величезне, що ти дивився це відео до кінця. Насправді дуже і дуже важливо, щоб люди дивилися відео до кінця, адже це краще просуває відео в рекомендації. І тепер ти це знаєш, можеш дивитися інші відео до кінця інших блогерів. Це дуже і дуже допоможе їх просуванню. Дякую величезне, що ти такий неймовірний і класний. Якщо ти тут вперше, не забувай обов'язково підписатися, адже це розмовний канал мій, де я можу пиздінькати про що захочу. Завітай також до мене на Twitch. Неймовірна атмосфера тобі точно сто відсотків гарантована. Якщо це відео гляне десять тисяч людей, прийде бодай сто, тобто бодай один відсоток людей будуть постійно дивитися мої стріми. Це буде неймовірна, неймовірна підтримка мене, навіть краще, ніж гроші. Дякую величезне за перегляд. Донат е, на збір для Зе Се У буде в описі під цим відео. Підписуйся на телеграм-канал, приходь на стрім. До зустрічі.